Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. І сьогодні ми з вами говоримо про книгу для дітей, точніше підлітків. Це Бодо Шефер, «Пес на ім'я Мані» або «Абетка грошей» від видавництва Старого Лева. А, направду я вважаю, що цю книгу треба читати дорослим в першу чергу. А, особливо ті, які там не мають якогось планування бюджету чи ще щось а, тому подібного. А, але все-таки вона написана для дітей. І Бодо Шефер – це фінансовий консультант у Європі, який вважається, в принципі, одним з найкращих у своїй галузі. А для мене ця книга стала відкриттям, хоча, наскільки мені відомо, вона вже видавалася кілька разів. І до неї є друга частина. Окрім того, Бодо Шефер пише для дорослих, але, наскільки я знаю, українського перекладу немає, тому видавці було б дуже цікаво почитати, ну, насправді, тому що від дитячої книги я в захваті. А в книзі йдеться про дівчинку, яка з родиною переїздить в новий будинок. Вони знаходять пса, якого невідомо як звати, він поранений, вони його лікують і залишають в себе. А, і ось цей пес одного дня починає говорити. А, до речі, ця сім'я назвала його Мані, тобто гроші. А, і пес, як виявилося, знає все про них і допомагає Кірі навчитися взагалі розподіляти свої гроші, але окрім того, він вчить її заробляти в дванадцять років. А, насправді я десь казала, що, як на мене, це найкраща бізнес-книга, яку я читала в житті, тому що дійсно вона дуже мотивуюча. Ти можеш взяти собі там на замітку дуже-дуже багато порад. Наприклад, Мані порадив зробити дошку візуалізації, де зобразити все, чого хоче дівчинка, також написати свої мрії і, відповідно, виокремити найголовніше або йти до досягнення мети. А також, наприклад, що мені дуже сподобалося, це журнал досягнень, де Кіра щодня мала писати якісь речі, за які вона була горда. І от в кризові моменти, коли в неї з'являлися якісь негативні думки, чи вона погано себе почувала, чи була не впевнена в собі, вона відкривала цей журнал, який починався з геть таких малесеньких нотаток, а потім доходив до величезних досягнень, Вона ставала більш впевненою в собі, і це допомагало їй рухатися далі. А також завдяки Кірі і Мані їм вдалося врятувати батьків від банкрутства і від продажу будинку. Як вони це зробили, ви можете прочитати тут. А подані просто цікаві-цікаві ідеї, як дітям заробляти. І, ну, насправді там а, можна вважати так, що там в Україні це не можна зробити. Але тут є прекрасний приклад, як а, хлопчик, наприклад, у Сполучених Штатах Америки, а, там в ранньому віці заробив мільйон, і от коли Кіра сказала псу, що та, ну, такого не може бути, бо там це легше зробити, він сказав, що це просто відмовки. І ми завжди собі ставимо а, різні причини, аби не зробити щось і аби а, не досягнути успіху. Як на мене, це не тільки книга про гроші, це в першу чергу, напевне, книга про успіх. Адже тут не йдеться про те, що там гроші це є самоціллю, так? От бути багатим – це добре, це класно. А тут йдеться про те, як важливо вміти заробляти кошти і а, реалізовувати, що ти хочеш, тобто правильно їх витрачати, саме тому і був список бажань дівчинки, щоб вона вибрала найголовніші для себе, щоб це не було там покупка сі ді-диску чи щось тому подібного, а набагато глобальніше, як, наприклад, стажування за кордоном саме в цьому випадку. Я вважаю, що такі книги а, дуже потрібні дітям, а, тобто підліткам, тому що якось так а, вийшло, що, можливо, це а, отой а, досвід Радянського Союзу, коли ти мав бути як всі, а, і все мало бути в тебе добре, і що люди скажуть, так, і, ну, дітям а, говорили про те, що там бути багатим – це, ну, соромно, недобре, і а, люди, відповідно, не навчилися заробляти ці кошти, а, бо багатство це, ну, вважалося чимось негативним, ну, знову таки, в нас всіх бізнесмени чомусь олігархи з таким негативним акцентом, да, досі в Україні, а тут якраз розказується, чому це добре бути, і тут є мільйонер в книзі, який теж потім допомагатиме Кірі, і який разом з нею започаткує бізнес, до речі. А, і те, як за певний період часу з дівчинки, яка, в принципі, в цьому житті не дуже щось може, хоче, і такої капризулі, а вона стає а, хорошим підприємцем, ви можете прочитати в книзі. Насправді, мене вона дуже вразила, а, мені вона дуже сподобалась. Це такий неймовірний виклад а, не дуже простих тем. А, наприклад, там, як працювати з акціями, а, і що таке біржі, як працюють відсотки, тому подібного, але для дітей, ну, тобто для розуміння будь-кого. А, тому, якщо ви не читали цю книгу, чи у вас є діти, я вам дуже-дуже раджу. А, в першу чергу, напевне, для батьків, а потім давати читати а, своїм підліткам, дітям, а, вчити їх. А, можливо, я знаю, що Одна людина прочитала з дітьми цю книгу, і вони вже почали писати ці списки, заводити журнали досягнень, заводити касетки. От, а, тому, може, вам теж стане цікавою так разом, а, і ви, і ваша дитина зможете чомусь навчитися новому, ну, або принаймні ви. А Бодо Шефер, "Пес на ім'я Мані", дуже-дуже раджу. І якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей. Бувайте!